У Києві орудують фашисти і є сила, яка їх звідти буде проганяти. Януковича явлення спостерігали сьогодні в російському Ростові-на-Дону. Звісно, що і про фашистів, і про повернення, власне, говорив саме Янукович. Спіч тривав вісім хвилин і тридцять одну секунду. Потому Янукович зник у невідомому напрямку. Наскільки він живий, роздивлялася Маргарита Ситник.
Явлення екс-президента народові відбувається під пильним оком охоронців у прямому ефірі російських каналів. Від моменту останньої прес-конференції преса кілька разів устигла поховати Януковича. А він хоч і важко дихає, проте живий.
Дорогие соотечественники, во-первых, поскольку в Украине распространяются обо мне всякие слухи, хотел бы сказать, что я жив.
Майже не відриваючи очей від папірця, Янукович говорив, як його серце крається від того, що бандерівці прийшли в Києві до влади, і полякав українців війною.
Остаюсь не только единственным легитимным президентом Украины, но и верховным главнокомандующим. Вдумайтесь, они хотят поставить армию под знамя Бандеры и развязать гражданскую войну. Они хотят включить вооруженные силы боевиков националистических организаций, дать им в руки оружие.
Себе Янукович досі вважає легітимним і президентом, і головнокомандувачем.
Украина переживает сейчас тяжелое время.
Але журналісти так і не дізналися, чи просив він Путіна вести війська до Криму.
Ваши действия привели к тому, что откалывается Крым.
Натомість стало зрозуміло, що апелювати Янукович збирається і до американської сторони із приводу фінансів.
Насколько мне известно, законодательство С Ш А, статья восемьдесят четыре двадцать два раздела двадцать два свода законов С Ш А запрещает предоставлять финансовую помощь правительству любого государства незаконно избранный президент, законно избранный президент, которого был свержен в результате военного переворота.
Янукович обіцяє повернутися додому, до Києва, тільки-но буде нагода.
Правовой легитимности, понятно,
Про те, що його шукає Генпрокуратура, ні пари з вуст.
страна воспрянет и объединится. Ще не вмерла України і слава, і воля.
На тому Янукович пішов. На жодних журналістських запитань колишній четвертий з українських президент-утікач не відреагував. Із Ростова-на-Дону Маргарита Ситник, Микита Бородін. Новини два плюс два.